100-річчя загибелі турецьких, або, як тоді офіційно називали, османських воїнів на Галицькому фронті під час Першої світової війни вшанувало на найвищому рівні Посольство Турецької республіки в Україні. Церемонії вшанування пам'яті та культурні події відбулись у трьох областях Західної України – Івано-Франківській, Львівській та Тернопільській.
В селі Лопушня Рогатинського району відбулася церемонія вшанування пам'яті загиблих під час Першої світової війни турецьких воїнів. Тут збережений та відновлений меморіал на місці масового поховання воїнів 19-ї та 20-ї османської дивізії, які брали участь у боях Галицького фронту разом з союзницькими військами Німеччини та Австро-Угорщини проти росіян у 1916-1917 роках.
Турецькі війська завдали противнику сильні удари, але й самі понесли дуже великі втрати. Турецький корпус успішно виконав усі свої завдання із захисту території, однак в результаті боїв в цих місцях вони понесли втрати загиблими близько 8 тисяч чоловік.
Офіційна делегація на чолі з послом Турецької республіки в Україні поклала квіти до меморіалу в селі Лопушня, а релігійний уповноважений при посольстві прочитав молитву. Османський військовий оркестр «Мехтер» виконав турецький військовий марш з вокальним супроводом самих учасників оркестру. Посол подякував всьому українському народу від найвищих представників до місцевих мешканців, завдяки яким вдалося зберегти та відновити меморіали на місцях загибелі хоробрих турецьких воїнів, а також наголосив на необхідності вкотре захищати незалежність.
Keşke savaşmak hiç
Було б добре, якщо б не потрібно зовсім воювати, якщо б не було воєн. Однак, щоб захищати незалежність, свободу, на жаль, обставини вимагають війн, і сьогодні також і турецький, і український народ дуже добре розуміють цю необхідність воювати сьогодні.
Після церемонії офіційна делегація на чолі з послом Йонетом Джаном Тезелем відбула до Рогатина, де на центральній площі османський військовий оркестр «Мехтер» дав відкритий концерт. До речі, на території Західної України існує 6 віднайдених місць масового поховання турецьких військових, які загинули на Галицькому фронті під час Першої світової війни.